З Днем Незалежності, країно, моя квітучая земля, будь неподільна та єдина, хай квітнуть маками поля, нехай колосяться житами, на сонці златом виграють, нехай волошки устеляють до перемоги твою путь. Благословенна будь навіки, моя квітучая земля, у мене в серці ти єдина, горджусь, що українка я. А зараз до слова запрошується Сергій Доскач.
Як вже сьогодні було сказано, сьогодні день траура, і ми шануємо сьогодні всіх загиблих хлопців, які загинули за нашу свободу, за нашу країну. І ось слідуючий вірш для них. Бентежить гірким запахом полин, вітри холодні над землею віють, сини йдуть в далеку далечінь, а матері від сліз гірких німіють. Війна війшла в домівки, наче грім, сердець торкнувшись диханням холодним, і випало вмирати молодим, тим, хто найбільш потрібен нам сьогодні. Лишилось у минулому життя і яблуневий сад, що біля хати. Пішов солдат за обрій майбуття, щоб журавлем за хмарами літати. Кому була потрібна ця війна? Колись ми все дізнаємось, напевно. В серця людей вселився сатана і кинув наших кращих хлопців в пекло. Ми всі молились, щоб прийшли живі. Ви, наша гордість, слава і надія, і щоб ніколи ваші матері не падали на свіжі могили. І що тепер? Кого спитати нам? Які від цього допоможуть ліки? І як дивитись в очі матерям, що без синів залишились навіки? Слідуючий вірш я хотів би прочитати, цю історію мені розповів мій друг, який повернувся з цієї кровавої війни. Ця історія була насправді, вона сталася 4 вересня 2014 року неподалік від міста Щастя Луганської області.
80-я бригада. Звук летящих мин с далекой стороны. Об этом бое рассказал мне друг, вернувшийся с кровавой той войны. На девяти машинах БТР в тот вечер рота двинулась в прорыв, но нарвалась на вражеский обстрел, под ним надежду выжить схоронив. Огонь был страшен, и со всех сторон снаряды на себе тащили смерть. И их гул свистящий превращался в стон, мгновение растягивая в век. И вот боец, от боли рот скривив, лицом уткнулся в жаркую броню. Рекою кровь, но был еще он жив, назло врагам и огненному дню. Его друзья пытались оттянуть подальше от безумной суеты, хотя бы на немножко, на чуть-чуть, с одной лишь мыслью в этот миг – спасти. Но прошептал он, словно в страшном сне: «Мне больше все равно уже не жить. Оставьте меня сверху на броне. Не нужно, хлопцы, внутрь меня тащить, хоть телом своим, может, пригожусь, вы прячьтесь за меня, как за щитом. За вас, за всех я молча помолюсь, хоть не на этом свете, так на том». И больше ничего не смог сказать. Его добил взорвавшийся снаряд. Лишь 30 лет успел он разменять. И пусть со всех сторон везде твердят, что зря ребята гибнут на войне, что мы слабее противника в сто крат. Пока такие парни есть в стране, враги нас никогда не победят. Ну, і ще один вірш я прочитаю. Також мені довелось в минулому році бути 24 серпня в Києві. І ось така мої враження від того святкування Дня Незалежності в минулому році в Києві. Щедро залитый солнцем Крещатик в этот праздник в цветах и гирляндах, и к нему, проявляя причастность, каждый третий одет в вышиванку. Безупречным отточенным шагом после долгих часов репетиций на параде шагают солдаты с неподдельной отвагой на лицах. Повсеместно призывы и речи, пиво, соки и сладкая вата. Продавщица мороженым шепчет: «Эх, побольше бы нам праздников надо». Разукрашена грозным трезубом, гордо млея от слов президента, на Майдане застыла трибуна, оттеняя величие момента. Президент же, явившись народу, от забот непомерно уставший, говорит о войне очень много, не назвав лишь количество павших. И под музыку аплодисментов Киев мой вдохновенно ликует. Только молча в тени на скамейке однорукий айдаровец курит.
Подхожу к нему чуточку ближе и вдруг слышу: однако занятно, для кого этот праздник, дружище? Для людей, отвечаю. Понятно. А потом просто так, между прочим, прошептал: ведь война же, по сути. Разве праздники трудно отсрочить? Или мои побратимы не люди? Ты прости меня, правда, дружище, может быть, и не прав я отчасти. Вы пропахли здесь дымом шашлычным, а мои хлопцы гарью под счастьем. Докурив, он покинул сей праздник, больше здесь находиться не смея. Я же долго молчал безучастно, от стыда перед ним цепенея.
Запрошуємо до слова Ольгу Лукащук.
Усім доброго дня. Я також приєднуюсь до вітань Незалежності України. Хочу побажати вам усім мирного неба над головою, щастя, добра, достатку, всього самого найкращого. І так як наша держава зараз потерпає нелегкі часи, тому також мої вірші присвячуються воїнам АТО. І перший вірш називається «Діалог матері з загиблим сином. Єдина країна, єдина страна». Батьківський плач повсюди не стиха, ще й досі він пронизує все тіло. За що ж, синочку мій, ти помирав? Про що ж душа для тебе шепотіла? Я за країну, мамо, помирав, боявся, що будуть нас ганьбить в неволі. Я не хотів, але життя віддав за мирне майбуття, щасливу долю. Ой, сину, все не так, як ти хотів. Наш брат для себе п'єдестал підносить. Країну розділити він звелів, та москалів до себе в гості просить. Я знаю, все це лине у височінь. Душа ще дужче правдоньки жадає. Небесна сотня – це вкраїнська тінь, вона з народом сльози проливає. Як бути, сину, далі, що робить? Брати у скруті стали ворогами. Не хочемо ми захід, схід ділить, ще вмить бандерівцями нас прозвали. Ми, мамо, із небес повстанемо, молитва Бога зазвучить, немов струна, бо Україна вічна, не вмираємо, єдина ми країна, єдина страна. Слідуючий вірш називається «Біль за Україну». І знову смерті, знов благання, над нами висне біль знущання. Що це, наш вирок чи прокляття? Вже наживо нас рвуть на шмаття. За Україну скільки сліз пролито, ну а вона убога кров'ю оповита. В чорній хустині з криком божевілля встає з колін в надії то безсилля.
Ні, я не зламаюсь, стану міцно, та заживу з нащадками велично. Нас забоїться гість чужак свавільний, бо мій народ славетний, вільний, сильний. Ну і слідуючий вірш «Матусю, прощавай». Матусю, прощавай, я до небес уже полинув. Для мене клятий недруг інший дім обрав. Ти не сумуй, матусю, знай, тебе я не покинув, я просто янголом твоїм небесним став. Пробач, рідненька, що йдеш ти на мою могилу, на скронях рано так з'явилась сивина. Я йшов, матусю, захищаючи свою країну, та вража куля у життя моє війшла. Як жаль, матусю, що лиш в сні в твої обійми пригорнуся, як сум охоплює, що жалісно бринить твоя струна. Пробачте, матінко, що я живим уже не повернуся. Моя стежина на віки травою поросла. Матусю, прощавай, я не один, нас там небесна сотня за честь єдиної країни полягла. За нашу кров, матусю, ворог плистиме в безодню, щоб Україна ненька миром зацвіла. Бажаю вам мирного неба над головою. Дякую за увагу.